Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 30 травня і Мілітарний доповідає: Москву атакували безпілотники. Зранку російські телеграм-канали повідомили, що в Москві та Підмосков'ї чули вибухи. Московщину атакували невідомі БПЛА з вибухівкою. Жителі елітних районів Рубльовки та Барвіхи і частини Великої Москви, Нова Москва, Нова Рига, Одінцово тощо чули от такий звук. А потім лунало що?
Два хлопка.
Оглушительной силы хлопок.
Сильный хлопок.
Примерно в 4 утра был хлопок такой, что они, ну, там, с кровати, грубо говоря, кто там отдыхал, чуть не попадали.
Але виходить, що для росіян є якась своя градація між вибухами та хлопками.
Очень сильный хлопок, ну, даже взрыв.
Был очень громкий взрыв. Хлопок, так назовем.
Тобто у прогресуючої шизофренії російської пропаганди не вийде називати постійно ось це хлопками, а мапа вибухохлопків виглядає приблизно так. А от тут, між іншим, резиденція Путіна в Новоогарьово. Нагадаємо, там він працював після того, як невідомий безпілотник вибухнув над куполом Сенатського палацу Кремля. Але не тільки Путін живе на південний захід від Москви, от представники так званої російської еліти, які також полюбили Підмосков'я. Що цікаво, самі москвичі не вважають, що безпілотники атакували саме житлові будинки. Кажуть, вони летіли кудись далі.
Он по-любому, этот беспилотник, он летел не в этот дом, он, скорее всего, наиболее вероятно летел в центр, либо на Министерство обороны, либо до Кремля, куда-то еще, так как видно, что он, ну, попал в самую верхушку здания, он просто случайно в него вляпался.
Атаку 30 травня прокоментував Путін. Каже, російська протиповітряна оборона спрацювала задовільно.
Система ПВО Москвы сработала штатно, удовлетворительно, хотя есть над чем работать.
За заявою Міністерства оборони Росії, безпілотників було всього 8. 3 подавили засобами РЕБ, і вони змінили свої маршрути, а 5 збили за допомогою ЗРК «Панцир». А російські телеграм-канали натомість повідомили про 30 невідомих літальних апаратів.
Но в целом понятно, что нужно делать для уплотнения ПВО столицы, и мы будем это делать.
Як саме будуть ущільнювати московську ППО, ми фантазувати не будемо. Путін звинуватив Україну в тероризмі на тлі 17-ї тільки за травень атаки по Києву безпілотниками, крилатими та балістичними ракетами. Україна тим часом акумулює сили та засоби для можливості завдавати удари по російських авіабазах, нафтосховищах та інфраструктурі. Ще восени минулого року вийшла стаття Валерія Залужного та Михайла Забродського, де вони окреслили кампанію 2023 року. З того моменту пройшло півроку, але деякі тези залишаються актуальними. Наприклад, дальність застосування зброї. Росія має засоби дальністю до 2000 кілометрів. Україна натомість має подібні можливості лише дальністю в 100 кілометрів. Це в 20 разів менше. А тепер зацитуємо Валерія Залужного та Михайла Забродського. У перекладі на мову військової практики це означає, що Збройні сили України в кращому випадку можуть завдавати удари застарілими засобами ураження лише на глибину оперативного тилу противника, в той час як противник здатний безкарно завдавати точкові удари по цілях на всю глибину території України. Саме це має розглядатися як центр тяжіння Збройних сил Російської Федерації з військової точки зору. Доки таке положення буде зберігатися, ця війна може тривати роками. Як цьому зарадити? Звісно, неможливо одночасно позбавити противника такої суттєвої переваги. З огляду на чисельність і наявність ресурсів в розпорядженні Збройних сил Російської Федерації викликає сумнів сама можливість усунути її повністю, але цілком можливо протиставити противнику свою спроможність діяти подібним чином і на подібну дальність. Логічно, що Україна продовжить нарощувати можливості як і за рахунок ймовірного отримання ATACMS, так і за рахунок розвитку безпілотників різних типів, як літальних, так і морських. Параметри таких апаратів не розкривають за зрозумілих причин, але важливо, що Росія не має почуватися в безпеці, поки не забере свої війська за межі міжнародно визнаних кордонів України, а також свій Чорноморський флот з території тимчасово окупованого Криму. А потім буде потім. Тож, поки в Росії щось вибухає, ми обов'язково пишемо про це на Мілітарному. Підписуйтесь на канал, читайте наш сайт. Побачимось в наступних відео.